Любі мої, всіх вітаю. Е, хочу пройтися по залишках килимків, бо ще залишилося в мене доволі таки їх і немало. І, е, знаєте, думала сьогодні на пошту їхати, ну і немає таких термінових посилочок. Є такі посилочки, які я обіцяла там дівчаткам, ну, е, ну, не термінові посилки, але можна було поїхати трішки відправити, ну, погода така бажає бути кращою, ну, тому нікуди я не поїхала, хочу сісти сьогодні зайнятися трішки плетінням, бо вже і носків нав'язала, шкарпеток, вірніше, для наших котиків. Ну, не скажу, що там так багато, ну, ну, в'яжу по мірі можливості. От, не завжди і можна, бо світло ж, це ж проблеми з світлом. Ну, давайте зараз розглянемо, тому що, знову ж таки, проблеми з світлом. Поки є, поки і будемо записувати. Залишився ось такий килимочок. Бачите, в формі ніби шкіра якогось, якоїсь тваринки, але це еко-хутро, це не, ну, не натуральне. Ну, як сказати, воно не з живої, <laughs> вірніше, не з якоїсь тваринки зняте, а просто штучно виготовлене хутро із натуральних матеріалів. Так, я думаю, так правильніше буде сказано. Так, ось такий килимочок. Довжиною він вісімдесят сім. Ширина по самій ширшій частинці буде п'ятдесят вісім сантиметрів. Е, я вам розповідала, що все це треба, ну, гарненько почистити і струсити, тому що воно було так складене, спресоване, і так воно, бачите, трішки позаламувалося. Це хутро, йому, його треба, ну, відповідно, я всі не буду, знаєте, кожен для себе підготує, зробить одне діло один килимок привести в порядок, розпушити його, а інша справа, коли всі. Зверніть увагу, воно тут ось на краях, бачите, він весь гарненький, такий рівненький. Лише тут, де було складено так міцно, воно прим'ялося. От такий килимочок іде під номером сімдесят, чотириста гривень. Давайте я трішки познижую ціни, хоч трішечки вам буде все-таки якось. Тут ціна чотириста гривень, я ставлю триста вісімдесят гривень ціну за такий килимочок. От, хто бажає придбати, він дуже приємний, такий на дотик і для ніжок. Ну, оце тільки треба його розпушити. Бачите, виворітня сторона тут гарна вся, збережена.
Так. Далі ось є такий килимок, це тканий килимок. Він зроблений якби під, під вінтаж, під старовину. В дуже гарному стані саме цей килимочок, ну лише те, що він зім'явся, так як транспортувався він. Єдине, що тут, де оце нитки зроблені в вигляді хутра, то тут треба почистити. Ось бачите? Тут навіть не така, не така складна робота, оце все почистити. Щіточкою пройтись, воно дуже гарно знімається, оце все. Ну, <clears throat> повторю розміри. Довжина дев'яносто три сантиметри без китичок, ну і з китичками, то там буде десь метр десять, я думаю. І ширина п'ятдесят шість сантиметрів цього килимочка. Він натуральний, він цупкенький, він буде гарно триматися на підлозі. Де цінник, не знаю. <laughs> Не знаю, де цінник. Злетів? Злетів. Ну, е, я думаю, що можете подивитися відео. А, ні, не злетів. Все тут є. Такий килимочок під номером сімдесят два. Ціна тут стоїть чотириста гривень, також ставлю триста вісімдесят гривень за цей килимочок. Так. Ось такий справжній красень. Це килим, тканий із натуральної сировини. Тут трикотажна пряжа, я так думаю, або, або нитки. Нитки, такі цупкі нитки. Тут із цих ниток ткана ось ця основа, такі нитки, ну, доволі цупкенькі. І тут, <coughs> ой, вибачте, і тут вони складені в декілька шарів і, і, зіт, і зіткані на станку. Тканий цей килимочок. Він, бачите, білесенький, немає ніде ніяких плямочок. Ну, вінтажний килимочок. Самий звичайний вінтажний килимочок. Ці килимки гарно тримаються на підлозі. Його довжина метр двадцять і ширина шістдесят сантиметрів такого килимочка. Це все, що тут є, це щось причепилась якась ниточка. Він в дуже гарному стані, такий білесенький. Я вам казала, що в мене таких пару штучок є подібних. Дуже гарно вони перуться. Дуже гарно в машині я їх вкидаю і потім використовую, так як у мене скрізь плитка, мені інколи треба, ну не скрізь, в частині будинку плитка, інколи треба такі килимки, коли не топиться і підлога холодна. І я їх часто перу.
Такий килим буде йти під номером вісімдесят дев'ять. Ну, тут ціна шістсот п'ятдесят, ціну шістсот ставлю гривень за такий килим. Так. Далі маю ось такий килимочок. Також я вам казала, що є в мене в користуванні такий килим. До речі, він, користуюся я ним років п'ять, не менше. Бо я ще працювала і купила його в секонді, от такого кольору, і він у мене лежить у коридорі. п'ять років <clears throat> це просто, знаєте, і влітку, і в таку погоду, як зараз, просто при вході, от з вулиці при вході. І дуже гарно впитує вологу, і якось дуже легко переться. І можна струсити його, там он натуральна основа є. І отакі пупиришки, вони дуже приємні для ніжок. Можна також у ванну, але тут не, при, не прорезиняна основа. Не прорезиняна основа. Але можна також використовувати його і в ванній кімнаті. Тут із цієї сторони ось також такі пупиришки, тобто він дуже теплий. Ну, пупиришки, ну не знаю, як сказати, це не, не це <laughs> слово. Такий килимочок іде під номером сімдесят чотири і він коштує триста вісімдесят гривень. Дуже гарний і практичний в обслуг... ну, в користуванні. Розміри не сказала. Треба повторити розміри. Зараз повторю. Так, сімдесят сім сантиметрів його довжина і п'ятдесят два сантиметри його ширина. Так, ось такий подібний килимочок е, є, лише він світліший. Ось, ви не дивіться на те, що він такий, знаєте, ніби він е, такий м'ягесенький, там відчуття таке, да, він м'ягесенький, але він на підлозі тримається, він не, не, ковзає, не ковзається. Це я ковзаю, бо скатертина ковзає по столі. Е, таких самих розмірів, як попередній. Ні, цей вісімдесят сантиметрів довжина і ширина п'ятдесят два, такий, як попередній. Е, в таких розмірах цей килимочок іде під номером вісімдесят вісім і ціну ставлю триста вісімдесят гривень, знижу ціну. Так. Далі маю два такі килимочки у ванну кімнату. Вони або в коридор дуже гарно при вході стелить. Ну, тут, бачите, вони були складені, то трішки ось, трішки ніби прим'ялися або складені. Ну, це я вже вам пояснювала. Розміри таких килимочків шістдесят сантиметрів довжина і сорок один сантиметр ширина. Все, отут гумова Нижня частина вона гумова, тут все гарно збережено. Буває, зазвичай вони лопаються, тут такого нема. Тут все в ідеальному стані. Цей килимочок, їх у мене два. Гарно зарублено, ніде нічого не потріпано. Під номером вісімдесят п'ять двісті двадцять гривень такий килимочок. І під номером вісімдесят шість, такий точнісінько, такого кольору. Так. Ось такий килим дуже гарний. Бачите, ну так як він темний і начіплялося, ну все це приймається. Все це приймається. Ось такий килимочок. Розмір він має сімдесят дев'ять сантиметрів на сорок дев'ять сантиметрів. Він також на натуральній основі. Тут натуральна основа. І ось такий, бачите, ну, має такий ніби принт. Він доволі щільненький, цей килимочок. Можна використовувати як біля вхідно, вхідних дверей, так <clears throat> нема різниці, хто де його використає. От. <coughs> Ой, щось пересохло. І води не взяла. Такий килимочок іде під номером сімдесят три, триста п'ятдесят гривень він коштує. Так. Ось такий килимок у вигляді також ніби шкіра тваринки. Але я вам казала, що тут такий, таке хутро, ніби цегеєчка. Він такий, ну, приємний, приємний. От зараз я по ньому так проводю руками. Дуже приємний килимочок. Його довжина вісімдесят чотири сантиметри і ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Бачите, він новий. Лише прим'ялося там, де було складене. Насправді він новий. Бачите, навіть ярлик ніде не потріпався. Під номером вісімдесят чотириста вісімдесят гривень. чотириста вісімдесят гривень. Так, такий килимочок. Далі ось такий килимочок є в мене, один продався. Е, жовтенький яскравий килимочок. Такий, як е, були ось попередні сірі.
Е, сімдесят шість сантиметрів його довжина, п'ятдесят сантиметрів ширина. Отакий яскравий жовтий, лише прим'явся, як був складений. В дуже гарному стані він. Такі килимочки приємно використовувати і для ванної кімнати, і в коридорі десь, і десь біля ліжка. Такі яскраві, особливо, як, як в дитячу, а можливо, кому й по інтер'єру підходить жовтий колір. А просто, може, хто любить. Яскравий, світленький такий <clears throat> килимочок. Під номером вісімдесят два триста п'ятдесят гривень. Так, є в мене два отаких рожевих е, килимки. Також дуже гарні, дуже приємні такі на дотик вони. Вони невеличкі, так як для коридора або для ванної кімнати. шістдесят сантиметрів довжина і сорок сантиметрів ширина цих килимочків. Зверніть увагу, тут все в гарно, гарне збереження, все ціленьке. Можливо, вони і не були в користуванні, ці килимочки, я тут не впевнена. От, можливо, були, можливо, не були. Такі килимочки йдуть під номером сімдесят сім. Ставлю ціну двісті двадцять гривень, ціну знижую на кожен килимочок. І номер сімдесят вісім, двісті двадцять гривень. Такі килимки. Міцно будуть триматися до підлоги, так як вони прорезиняні і не, не пропускатимуть вологу. Так. Далі є в мене ось такий килимочок. Я, знаєте, ходила вчора, розстеляла по хаті і, ну, пробувала, як вони будуть триматися на підлозі. Вони такі приємні. Один, звичайно, залишила собі. <laughs> Один залишила. Так він мені сподобався. На білій підлозі біля зеркала таки залишила. Цей килимочок, він такий приємний, м'ягесенький. Цей килимочок має ширину вісімдесят вісім сантиметрів і довжину він має метр і п'ятнадцять сантиметрів. З зворотньої сторони він, бачите, ось такий. Тут є такі ось ніби квіточки, крапочки, для того, щоб не ковзалося воно по поверхні. Але, скоріше, дивіться, воно тут новесенька така навіть оця тесьма, де воно обшите, вона новесенька. Ну, зім'ятий він, тому що вони були складені. Ну, і такі речі тут, бачу, ось начіплялося ниточок. Ну, тому що такі речі, вони, ну, це ж килимки, їх там і перекидають, і складають, і фасують у тюки, тому начіплялося тут, треба почистити. Я не, не пробувала виходити на вулицю і струшувати їх. От такий. Тут доволі таке хутро довгеньке, десь сантиметрів два з половиною.
Це хутро. Можна також такі килимки використовувати десь на дивані або на кріслі. Приємно сидіти на такому. Так, де ж цінничок? Ну, тут не може бути. Це лише всередині. Цінничок тут сімдесят шість, номер сімдесят шість, триста вісімдесят гривень, ціну знижую. триста вісімдесят гривень такий килимочок. Ну, на те, що можу, знижую хоч трошки, хоч трошки. Все-таки приємно, як, <laughs> як можна поторгуватися, як на базарі. І ось такий дуже гарний килим. Він по якості такий, як і попередній, але він більший. Зараз попробуємо виміряти його е, розміри. вісімдесят сантиметрів по ширині, так як і попередній, але він довший, е, метр п'ятдесят, півтора метра довжина цього килимочка. Також, ось бачите, нижня сторона ось така, приємна. І де в нас тут ціна? Е, так, такий килимочок іде під номером дев'яносто. Ну, давайте поставлю ціну чотириста п'ятдесят гривень. Знижу ціну на п'ятдесят гривень. чотириста п'ятдесят гривень такий килим. Ну, <coughs> все. Ось по килимках усе. Передивилися. Е, визначайтеся, кому що подобається. Розумієте, я вам пояснювала, що ціну я заплатила за, за цей лот величеньку. Тому от як могла, так ціни познижувала. Можливо, комусь щось сподобається, телефонуйте. Під відео в описі є мій номер телефона, вайбера. Звичайно, краще, щоб писали, але якщо немає ні вайбера, ні ватсапу, ні телеграма, можете телефонувати або просто писати в сповіщення ес ем ес. Я все побачу. Ну от, всім щиро дякую, всім гарного дня, всім міцного здоров'я, всім до зустрічі, всіх обняла.